Дорогі друзі, ніколи не забувайте той героїзм, який сьогодні ми маємо в особі наших захисників, захисниць, волонтерів, які ціною здоров'я і життя виборюють нам право бути тут, право будувати своє майбутнє, мати сьогодення і обговорювати важливі теми, які нам будуть допомагати у нашому практичному житті. Не забувайте про це. Шана усім нашим героям. Ми готові перейти до нашого другого блоку, який ми вам анонсували, і вже представити в нашій студії Наталію Солянікову, психологиню, психотерапевтиню, бізнес-тренерку з розвитку емоційного інтелекту. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дуже приємно вас бачити вчергове в нашій студії. Говоримо про вигорання на роботі. Ну, напевно, в принципі, це завжди актуальна тема, коли там ти втомлюєшся від робочих процесів, від якоїсь рутини.
Угу. Угу.
Наскільки це зараз взагалі стало ще актуальніше з огляду на нестабільність психоемоційного стану українців з огляду на війну?
Угу. Ви правильно сказали, це стало дуже актуально. Топ-запит на тренінги і проведення такого роду семінарів – це вигорання. Тому що, давайте так, що таке вигорання? Ми про це багато говоримо, але що це такими простими словами?
Угу.
І взагалі це, кажуть, синдром емоційного вигорання. Він виникає на фоні хронічного стресу, який не був подоланий людині на робочому місці. А ми не просто на робочому місці. Війна – це довготривалий стрес. І ми з нього не виходимо. І скільки чую, що наче ось якісь були, ну, якісь, я не знаю, враження, щось ми надихнулися, але це вистачає дуже на короткий термін. І знову ми відчуваємо, що енергії не вистачає.
Угу. А це наскільки ще особливо додає ось цього до, ну, я не знаю, елементу до вигорання, наприклад, те, що ми погано спимо.
Угу. Угу.
Наші глядачі пишуть, що от моліться, бо погано сплю, не можу налагодити сон. Багато моїх знайомих друзів зараз не мають сну.
Угу.
І, ну, особливо, коли останній місяць-півтора нас постійно жахають цими нічними атаками, які по 5 годин тривають, ну, сну мало.
Так. Да.
Це впливає на наше вигорання?
Це впливає, тому що у нас є тіло, а тіло, якщо не спить, якщо не їсть нормально, якщо немає безпеки, воно точно впливає. І дивіться, ще раз повернусь до цієї, це причина основна – це хронічний стрес. Якщо ми не висипаємося, для організму це стрес.
Тобто стрес не тільки той, який ми емоційно сприймаємо, але й для нашого організму.
Да, я, знаєте, що помітила, що люди чомусь дуже негативно, по-перше, сприймають слово стрес, да, а давайте, це частина нашого життя. Він був, є і буде. Проблема в тому, що він стає, ну, скажімо, таким поганим для нас, коли він або занадто сильний, або занадто довгий.
Хронічний, ми кажемо.
Угу.
І тому ці недосипи, те, що ми зараз відчуваємо, ну, тривогу, да, от сьогодні вночі знову лунало, да, і ми перериваємо наш сон, це точно впливає на те, що ми дуже погано себе почуваємо, а потім, що як вигораємо на роботі, бо треба працювати роботу, прийти, треба, ну, ніхто не відміняв хатні роботи або ще щось.
Угу. Угу.
І це все накопичується.
Угу.
Як розпізнати це вигорання?
Ага.
Як почуває себе людина з емоційним вигоранням?
Угу. Давайте тут теж дуже важливо сказати, що є, ну, група симптомів, але треба зразу сказати, що синдром емоційного вигорання в 2019 році він був віднесений Всесвітньою організацією здоров'я до класифікації хвороб.
Ого.
Я серйозно, ну просто я завжди, знаєте, кажу, а давайте ми так швиденько щось вигорання поробимо. Якщо ми бачимо, що є якісь, ми себе погано почуваємо, треба звертатися за допомогою. Це перше, що хочеться сказати, а не робити, не та само пройде або ще щось. Які симптоми, якщо по-простому, і ці симптоми можуть бути ще інші захворювання, або може бути взагалі просто втома. Але це перше фізичне, ми через тіло, те, що недосип, от почали зі сну.
Угу.
Далі, це може головні безпричинні болі. Ну, тобто навіть лікарі кажуть, все нормально, а постійно це напруження. Це можуть бути проблеми зі шлунком. Вони, звичайно, можуть бути в інших моментах, але це теж говорить про те, що щось відбувається не то. І саме головне – це синдром постійної втоми. От ти наче встав зранку, і наче ти поспала, а не відчуваю, що я себе добре відчуваю.
Угу.
Оцей синдром – це перший такий дзвіночок про те, що може вигорання. Далі, друге, це може бути група емоційних таких симптомів. Дивіться, вигорають що? Емоції. Ми кажемо, немає смаку життя. Щось таке трапилось, що я от встаю, а мені все не подобається. Іначе і діти не так радують. Ну взагалі нічого не радує. Ну і третє – це такі психологічні або поведінкові. Коли людина, знаєте, от зовеш її там на каву або на чайок, давай підемо десь посидимо.
Угу.
Ні-ні-ні, я не хочу. Тобто відсторонюється від цього. От такі це може бути маркерами, якщо ви бачите у своїх колег, то треба просто сказати, слухай, можливо, це може бути. Не те, що там нав'язувати, але хоча б, знаєте, поговорити так.
Угу.
Угу.
Як нам бути із цим станом?
Угу.
Звісно, що, напевно, якщо ми говоримо про звичайний мирний час, ми можемо сказати, там, додати більше сну, там, якогось відпочинку, там, менше стресів. Так як ми живемо в умовах війни і це не від нас часто залежить, напевно, треба якісь більш серйозніші рекомендації того, як в таких умовах нам тримати себе в ресурсі і не дійти до ось прояву таких симптомів.
Угу. Добре сказали, не дійти. Оце мені дуже подобається, тому що коли ми вже дійшли до того вигорання, відпочинок не допомагає.
Угу.
Я серйозно, при вигоранні там є певні стадії вигорання.
От зараз ви нам розкажете.
<laughs> Да, є певні стадії вигорання, і перші стадії ми не помічаємо. Ми на перших стадіях дуже багато працюємо. Що ми такі в ейфорії, у нас все йде, знаєте, все добре.
І 24/7, от коли людина говорить, ой, мені б 48 годин у добі. Оце перший вже дзвіночок до того, що людина вже може почати вигорати. Так от, щоб себе не довести до того, треба згадати перше про те, що ставити пріоритети. Ну, тобто все встигнути неможливо.
Угу.
Давайте, це правда життя, яку ми всі потім розуміємо, хоча там спочатку ніхто не говорить про це. Друге – це життєвий баланс. І це не про балансний баланс, а про те, що в цьому житті має бути не тільки робота, а ще є дуже багато сфер, таких як стосунки, є друзі, є, не знаю, якийсь час побути з собою. І коли ці моменти включені, тоді робота – це не просто, господи, як туди прийти, а це просто частина теж, яку є багато чого цікавого. І як не довести якраз і включати ще якісь різні сфери, і розуміти, що є не тільки робота, а є ще щось інше.
Угу.
Це не довести.
Так.
А якщо вже так стається, що зараз вже людина на межі, от просто реально не хочеться йти там на роботу, можливо, хочеться все просто кинути, і той білий лист в календарі – це як така шлюпка рятувальна в уяві.
Угу. Да. Угу. Так. Да, добре сказали. Дивіться, такого універсального немає відповіді. Чому? Тому що у кожного буде своя стадія вигорання, і я перше б серйозно сказала, хоча б до лікаря сходити, якщо вже так є. Хоча б сходити до психолога. Якісь такі прості кроки, вони спасають та рятують наше життя. Чому? Тому що ми, ну, скажімо, маємо дійсно різні дуже прояви, як я на початку казала всього цього.
Угу.
А можливо, дійсно, мені треба просто виспатися, піти на тиждень у відпустку і буде нормально. Але що можна ще зробити? Є такий, знаєте, дуже часто, ну це особливо, наприклад, ті, хто виріс в Радянському Союзі, тому зломаний механізм, стомилась, відпочинь. Це особливо у мене є така історія, коли я, наприклад, дуже, ну, ти, наприклад, школа була, після того у мене був ще спорт, і це був такий важкий спорт, ковзанярський спорт.
Угу.
А після того, коли я приходила і хотіла відпочити, мама казала, ну слухай, ну ти ж тут фізично працювала, не мозок же працював, давай знову там роби уроки. І у мене виходить так, що поступово зламався механізм. Я перестала відчувати, коли мені треба вже відпочивати.
Угу.
І я зрозуміла, що це у багатьох людей є.
Так.
І оцей механізм треба відновлювати. Якщо <laughs> стомилась, то треба відпочити і не доводити себе, коли вже є виснаження. Дивіться, коли ми починаємо легку втому, це перший сигнал, що треба просто піти відпочити. От і це вже на першій стадії ми розуміємо, що треба піти відпочити. Якщо ми проскочили це, потім починається така історія, коли я починаю знецінювати свої результати праці. Це теж один з таких симптомів.
Угу.
Боже, да що я тут роблю? Всі кажуть, Боже, класно все зробила. Каже, ні, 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 мені щось не то. І от тут, знову ж таки, тут буде потрібна якраз консультація психолога, тому що там проблема з перфекціонізмом, там проблеми якісь внутрішні конфлікти, да, ну, там багато чого тут виникає. Але давайте ще раз повторю. Перше – життєвий баланс, друге – відновити графік, стомились, відпочити і не забувати, раз на тиждень, чи є субота, неділя у вас відпочинок, чи хоча б субота або хоча б один день, чи є у вас раз на тиждень, де ми, знаєте, хоча б по Україні, ми зараз багато хто не може виїхати, але їдемо і десь відпочиваємо.
Угу.
Нам, знаєте, ми коли не втрачаємо цей смак до життя, ну, нам всім потрібна якась цікава, ну, така... Чому діти мають такий, знаєте, дуже гарний такий настрій? Один з них, вони постійно дивуються новому.
Угу.
На жаль, коли ми виростаємо, ми перестаємо у цьому дивуватися. З'явилась перша там полуничка. Да боже, ну просто десь поїхати, її зірвати і цьому порадіти. В таких простих речах. І вони рятують життя.
Да. Ми останній рік звикли тільки дивуватися там черговому дну, якомусь, яке пробиває сусідня країна.
Да. Да.
І в цьому, напевно, якраз ми себе ще більше поглиблюємо в цей стан. Як щодо, от ви зазначили про якісь фактори, ну так, просто вже, коли наш організм каже, що потрібен там відпочинок, зміна обстановки якоїсь.
Угу.
Як щодо безпосередньо того, як сама робота може на нас впливати? Тобто, чи є якийсь дзвіночок, коли нам потрібно змінити роботу? Тобто, не питання в тому, що ми там вигораємо емоційно, а ми плутаємо це ось з цим вигоранням, коли просто робота перестане нам приносити задоволення і варто її змінити.
Угу. Угу.
Або в роботі щось зробити по-новому.
Угу.
Тобто ми втомилися від рутини, і там хтось, наприклад, радить, а ви почніть робити ту саму роботу, але іншим шляхом, там, іншим процесом, ну, щось змінювати.
Угу.
Тобто, як тут не сплутати вигорання, яке може реально бути хворобою, як ми зазначили, із тим, що це просто вже якась невеличка апатія саме до цієї роботи.
Угу. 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 І я зрозуміла.
Угу.
Знову ж таки, я не можу так лінійно зразу відповісти, це буде чесно, тому що дійсно воно дуже індивідуально.
Угу.
Але теж цікаво, чому людина, якщо навіть це не вигорання, працює вже якийсь проміжок часу і не помічає, що їй якось не так. І що таке стається, наприклад, в процесах робочих? І треба дивитися, а як мені? Тут треба чесність з собою. Перше, що починати, чесність з собою. Як мені? Мені дійсно це рутина зараз вже заважко в цій рутині. І іноді ж можна цю рутину не можна змінити. Наприклад, лікар, який приймає постійно на прийомі, у нього є ця рутина, хоча саму професію він дуже любить і навряд чи може змінити.
Мгм.
Але знову ж таки повернусь, Не треба, щоб тільки робота була в житті лікаря, наприклад. Далі треба проговорювати. Проговорювати на роботі, якщо щось заважає, і ти відчуваєш, що мені якось тут стало або важко, або занадто якісь вимоги є. І дивіться, ще раз повернусь до того, що причина, ну, вигорання казали про стреси, але є стресори. На роботі їх може багато. Або багато людей працюють в одному приміщенні, або постійні тривога.
Угу.
А оце постійно тільки почали працювати, треба сказати, в бомбосховище. І це все теж виснажує. Коротше кажучи, якщо зараз знову ж підсумувати, перше, дивитись на робочі процеси, обговорювати зі своїм керівником про те, що мені зараз так або не так.
Угу.
Далі, бути чесним з собою.
Угу. А можуть бути люди, які спричиняють, ну, тобто ми працюємо з кимось, і є якась людина, ну, їх називають часто токсичні там, чи щось таке, але от, ну, просто, що моє небажання і незахоплення від роботи спричинене саме на особистісному контакті з кимось.
Угу. Да. Ага. Ну, звичайно, це може бути. Це ж називається конфлікт, який завжди є, і є явний конфлікт, а є такий конфлікт, який, наче, знаєте, все добре, ми посміхаємося один одному, а він є. І там, знову ж таки, багато пов'язано буде з емоціями.
Угу.
Тут працювати над своїм емоційним станом, що відбувається, працювати над відносинами. Дивіться, ми приходимо коли на роботу, ми, ну, скажімо, да, робота теж вибирає, але ми теж вибираємо це середовище. І є правила, які ми або підпорядковуємося цим правилам, і тоді працюємо своїми, знову ж таки, внутрішніми упередженнями. Стоп, як мені щось не подобається, я можу звільнитися.
Угу.
Але якщо я вибираю тут працювати, то, напевно, йти треба домовлятися. Тому що що таке конфлікт? Це зіткнення інтересів.
Угу.
І тут щось відбувається в цьому. Тоді, можливо, треба піти і домовитися. Діалог. І якщо я проговорю якісь речі, спадає напруження, ну і правда, це точно вже не доведемо до себе до вигорання, і, можливо, ми залишимося ще на багато років на цій роботі, тільки від того, коли просто проговоримо щось.
Угу.
Угу.
Класно.
Ну, ось так.
Ви казали, що коли вже є вигорання, коли вже є такий стан, то відпочинок не допоможе.
Ага. Ага.
А чому так і що, може, допоможе?
Угу. Знаєте, є в Америці дуже хороший досвід, називається таке, довга відпустка, називається sabbatical. Я, на жаль, і вона оплачується, ця відпустка для викладачів університетів особливо.
Угу.
Для чого вдається? Для того, щоб людина цілий рік могла перезавантажитись, уявляєте?
Ого. Можна тільки мріяти про це.
Ну, це круто, але відповідаючи на це питання, для чого це дається?
Мгм.
Для того, щоб спочатку людина просто почала відновлюватись фізично, Далі вона почала передивлюватись свої цінності, да, чи все ок мені, що треба змінити в робочому процесі, як мені відносити до того. І після того вона повертається. У нашій країні цього немає, хоча є в деяких іноземних компаніях до війни це було, воно не оплачуємо був відпустка, але дозволялось на рік піти.
Угу.
Тому чому просто так відпустка не допомагає? Тому що людина заходить вже не тільки на виснаження фізичне, емоційне, а там починається порушення набагато серйозніше. Це має вже якийсь хімічний склад, якісь гормонів змінюються, а гормони впливають на те, що дофамін – це про радість, про ендорфіни. Якщо це вже порушений, то треба, щоб підключався вже лікар, треба, щоб підключалися вже такі спеціалісти, більш серйозні, і дивилися по аналізам, що відбувається з нашою щитовидною залозою, з нашими гормонами і з усім іншим.
Угу.
Ось тому.
А як в цьому може допомогти така складова?
Ага.
От ми, коли готували, ми зазначили про поради довгожительки 102-річної американки, яка своїм секретом, вона лікарка, поділилася, і вона каже: от у мене три складові успіху.
Угу. М. Мгм.
Це от рухатись завжди, це любити, тобто любов до людей і до себе, і духовна складова.
Ага. Мгм.
Наскільки в цьому контексті нашого вигорання і нашої стабільності психологічної відіграє роль порядок у духовному стані нашого душі і серця?
Мгм. Да, хороше запитання. Коли я казала про баланс, і казала не баланс, не баланс, я люблю дуже модель Носрата Пезешкіана, це лауреат свій час Нобелівської премії, який казав, що наше життя не таке прям складне, воно складається, вміщається в чотири сфери. Одна сфера – це тіло, друге – це робота, там будь-яка діяльність наша, третє – це контакти, і четверте – це духовне, це наш, дійсно, яка ця сфера відповідає на питання, а для чого це все? Ну це ж про духовність, це про віру, це про все. А для чого я ходжу на роботу? А для чого мені займатися своїм тілом? А для чого контакти? А для чого донатити? А для чого волонтерити? А для чого взагалі? І коли ми так задумаємося про це, це дуже дає глибокі сенси, і це допомагає далі працювати, далі жити в країні, в якій йде війна, розуміти, що це дуже такий урок, ну і все інше. Тому це дуже важливо, і віра, і духовність, і в більше щось. Віра в більше, і довіра цьому більшому.
Угу. 100%. Не можемо не погодитись.
Да.
Так, дуже дякуємо вам, пані Наталії, за цю розмову. Ми сподіваємося, що ті, хто зараз десь вже на шляху до вигорання, вчасно ми їх допомогли зупинитися. Ну, а ті, хто вже зараз, бачите ви, що от справді вже чекаєте той білий прапор, то також сподіваємося, що і для вас також була ця розмова корисною. Ми будемо мати ще одну розмову з вами вже про такі стосунки чоловіка і жінки, як допомагати жінці розкриватися. Жінки, тягніть своїх чоловіків до екранів, будемо надихатися, будемо слухати. З нами в студії Наталія Солянікова, психологиня, психотерапевтиня, а також бізнес-тренерка з розвитку емоційного інтелекту.